Пісня на текст харківського поета Віктора Бойка. Вітчизну приватизували, і гай, поле, й ріку, але комусь цього замало, ще в небі зіроньку б яку, ніч полинову чи полинну, у казці батькові слова, приватизовано й калину, її ротару доспіва. Зробилися тісними лапті, невтомна вигадка гаса, на місяці для курви б клаптик, і там би будочку для пса. Ростуть Макдональдси та біли, немов бур'яна чи трава, стають героями дебіли, приватизація трива. На шлях збираюся тікати, що той татарин на чилях, і протяг вивіває з хати, ще ж, може, не пробачив шлях. Життя у ярмарковім тиглі, мені на радість чи біду, а що як і мене вже встигли, приватизований іду. Вітчизну приватизували, і гай, і поле, і ріку, але комусь цього замало, ще в небі зіроньку б яку, ще в небі зіроньку б яку, ще в небі зіроньку б яку.
Микола Воловик. Аплодуємо. Харківський бард, харківський співак, душа Харківського Майдану. Вітання від Харківського Майдану до нашого Київського. Ми єдина Україна, ніхто нас не розірве. Дякую вам.